Ну що ж, продовжуємо говорити про п'ятсот днів незламності. І далі говоримо про те, як стояла п'ятсот днів столиця. І продовжує це робити. І далі слово візьме моя колега Анна Чередниченко і буде говорити з ким. Ань, ну я дозволю тобі представити твого гостя.
Так, Женю, дякую, слава Україні.
Героям слава.
Знаєш, для мене особисто якраз столиця є м, однозначним символом незламності. Вони хотіли взяти її за три дні, але просто зараз я в центрі столиці е, з міським головою Віталієм Кличком, і ми просто зараз будемо говорити про е, незламність української столиці. Ба більше, ми перебуваємо на е, оглядовому майданчику міст, який десятого жовтня встояв під час ракетного удару, і це теж в прямому сенсі незламний міст. Для вас особисто, пане Віталію, що є символом незламності за ці п'ятсот днів?
В першу чергу, символ незламності – це дух українців, які згуртувались, які, незважаючи на багато різних думок експертів, навіть західних експертів, вистояли, відбили столицю і захищають на сьогоднішній день Київ. Відбили і протистоять зараз найсильнішій армії світу і зруйнували цей міф про цю найсильнішу армію світу, російську армію. Здобувають перемогу. Це насправді виклик, великий виклик для нашої країни, великий виклик, яка згуртувала націю. І на сьогоднішній день п'ятсот днів, така, знаєте, кругла дата, є що згадати і те, як руйнувалась критична інфраструктура, як нас хотіли заморозити, як хотіли залишити без даху мільйони внутрішніх переселенців, мільйони українців знаходяться за кордоном.
Да, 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 в укритті, да.
От, до речі, щодо руйнування, якраз попри те, що їм не вдалося зайти в Київ, і, очевидно, як на мене, їх це шалено розізлило, вони продовжують атакувати Київ, продовжують і зараз. Щодо е, руйнувань, наскільки вони поранили українську столицю і наскільки ми впоралися з цими пораненнями за п'ятсот днів повномасштабного вторгнення?
Столиця – це символ, столиця – це серце. І обов'язково столиця – це мета. Мета е, росіян, але столиця вистояла. І у нас не було лінії фронту в нашому місті, але більш, біля вісімсот будинків зруйновано. Більше чотирьохсот двадцяти будинків – це будинки помешкань е, киян, які також були зруйновані. Переважна більшість цих будинків вже відновлена, і там, де дозволяє можливість е, зробити ремонт. Місто зробило все для того, щоб люди повернулися в свої оселі, щоб у них був дах над головою.
Однозначно. Пане Віталію, напередодні Михайло Щербіна, начальник департаменту муніципальної безпеки, анонсував одноденні навчання для киян, безплатні, щодо національного спротиву. Там буде і мінна безпека, і, якщо не помиляюсь, протихімічних, радіаційних загроз. Наскільки високі зараз загрози для Києва в тому плані, що наскільки високі ризики, що ці знання, які здобудуть люди під час навчань з національного спротиву, знадобляться на практиці?
Я переконаний в тому, що повинно бути навчання, повинні бути знання, які ми сподіваємося, що ці знання не, не будуть використані нашими мирними мешканцями, але тим не менш потрібно бути готовим. І готовим до різних сценаріїв. І обов'язково кожен, кожен мешканець України, кожен чоловік, він як захисник повинен мати знання і при При необхідності взяти в руки зброю і захищати свою домівку, своє місто, свою країну.
Жінки теж. Наскільки високі ризики, що, приміром, повторяться, повториться сценарій травневий, коли, за даними, знову ж таки, ка ем де а, було двадцять атак нічних за місяць?
<clears throat> Я хочу подякувати, вже тисячу разів це зробив і ніколи не втомлюсь, нашим партнерам, які надають сучасну зброю і протиповітряна оборона за, в місті Києві, вона стала набагато міцніше, і майже всі і шахеди, і ракети, які запускають до столиці, наша протиповітряна оборона збиває. Але тим не менш, ні в якому розхолоджуватись не потрібно, і в ризик є. Я вже казав, Київ – це серце країни, це Київ, це центр прийняття рішень, це Київ – це найбільше місто в країні, і він був і залишається метою агресора.
Щодо мінімізації ризиків, напередодні ви звернулись до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з питанням, щоб вам надали рекомендації, можливо, ви зараз мене виправите в формулюванні, щодо модульних захисних споруд. Розкажіть, будь ласка, де вони мають з'явитись і коли?
Дійсно, захист на сьогоднішній день – це ключове питання для кожного з українців, і захисні споруди у випадку атак, вони повинні бути. Так сталося, що не в всіх районах нашого міста є можливість укриттів, і там, де такої можливості нема, ми розглядаємо можливість встановлення модульних споруд, які збираються з бетону. Але є ключові стандарти, які повинні бути затверджені на рівні держави, що ці стандарт, що ці споруди відповідають цим стандартам. Тому якщо, якщо таких висновків не буде, в будь-який момент люди, які можуть бути в споруді, можуть, ну, Ця споруда може не витримати.
Скільки часу може піти, щоб отримати ці стандарти? Бо є певний час, ну типу, якого в нас нема насправді. Ми вже в стані війни, на жаль, п'ятсот днів повномасштабно.
Я думаю, що це можна дуже швидко зробити. За декілька днів. Це повинна комісія, яка повинна визначити, що ці споруди витримують таку-то, таку-то, таке-то навантаження, і відповідно цих, цих документів ми вже готові закупити і встановити ці споруди.
Скільки?
Зараз гроші виділили на двісті п'ятдесят споруд.
І де вони мають з'явитись?
В тих районах, там, де нема укриттів, в тих районах, там, де, де нема такої можливості швидко зробити, а ці споруди ми можемо за декілька днів зібрати.
Разом з тим, кілька днів тому, тиж, тиждень, здається, вам винесли догану якраз за укриття стаціонарні. Яка, якою є ваша реакція?
Моя реакція, я посміхаюсь, тому що повноваження забрали, відповідальність залишили. І ще раз хочу наголосити, що в, <clears throat> з початку війни райони перейшли в впорядкування, в впорядкування Офісу Президента, і балансоутримувачі, на балансі яких знаходяться ці споруди, райони, вони ж розпорядники коштів. Місто, як ми, як все, що могли зробити, зробили, виділили майже два мільярда гривень на облаштування цих споруд.
А чому тоді догана вам?
А, знаєте що, політичне ігрище. Я в цей момент, коли нам потрібно гуртуватись, в цей момент, коли всі чекають, і наші українці чекають, і наші партнери чекають єдність, хтось починає займатися політикою.
Я так розумію, ви нам не скажете, хто.
І що ви маєте на увазі, хто?
Ну, хто?
І, і, і іграшки починаються в тому, що от потрібно Кличко там махнути. Ну, вибачте, будь ласка, я розумію, у мене є моральна відповідальність за Київ, кияни обрали, і я відповідальний за все, що відбувається в місті. Але, тим не менш, повноваження зараз забрали до військової адміністрації, райони забрали під керівництво Офісом президента. Я навіть не догану не звільнити, не догану дати не можу, і, але потрібен вимагати від підлеглих е, роботи. Вони замість того, щоб ремонтувати ці споруди, закупають сковородки, барабани і все інше. Ну,
Пане Віталію, ми вас почули. Так, ми як Суспільне, ми готові надати майданчик для дискусії, ми готові почути всі сторони і абсолютно е, до цього ставимось, е, підходимо, щоб, щоб в нас був баланс думок. Пане Віталію, я дякую вам за столицю. Дякую за те, що столиця тримається, за те, що ми тримаємось всі разом. І сподіваюся, що ми з вами зустрінемось на цьому місці, щоб поговорити про п'ятсот днів перемоги. Якими вони будуть для Києва.
е, обов'язково я бажаю всім е, найважливіше стойкість духу. Українці показали, наскільки вони сильні духом, і все робимо для того, щоб на як можна швидше цей день настав, коли мир повернеться на нашу країну.
Абсолютно згодна з паном Віталієм. Міський голова Віталій Кличко.